Зараз мумітролі. Зараз мумітролі закриється. Мумітролі закриється.
А мумітроль разом з Фрекен Снорк, з крихіткою Мю і зі Сніфом танцюють разом вони. І грають вони весело і весело усім. А мумі мама і мумі тато радіють разом усі. А мумі мама і мумі тато радіють разом усі.
Безлюдний острів. Була чудова погода, і сім'я мумітролів вирішила вирушити у морську подорож. Вони вирішили не планувати маршрут, а плити куди заманеться. Бо так цікавіше. Люба, ми ж їдемо не назавжди. Сподіваюсь. А нам що все це знадобиться? Будемо готові до несподіванок. Як це? Ти ж не любиш їсти бутерброди? Хіба я скаржився? А пам'ятаєш, які голодні ви повернулись з морської подорожі того разу? Млинці були дуже вчасно. Які ж це пригоди, якщо не буде труднощів? Коханий, долати труднощі набагато приємніше, коли є гарячі кава і млинці. Ви що, ще не готові? Мумітроль! Привіт, хропся! О! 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 А!
Ти міг впасти? Я в нормі. Треба бути обережнішим. Нічого, а твій брат попливе з нами? Він каже, зараз йому не до пригод. Я би краще поїхав, проїхався на справжньому кораблі зараз, ніж на летючому потім. Мама з татом готові? Вони півкухні з собою склали. Не зачиняється. Невже ми все це беремо? Мама каже, що все це нам знадобиться. Вона права завжди. Мумітроль, а куди ми попливемо? Ми самі не знаємо. Саме так, там подивимось. Містер Гемуль, знайшли щось рідкісне? Ну, боюсь, що вже всі маю. О, ви переїжджаєте. Ми зібрались у морську подорож. Як цікаво! Мабуть, збираєтесь відкривати нові острови? Ще б пак. Якщо я допоможу вам з багажем, візьмете мене з собою? Закріпити вітрила, підняти якір, право керма, підняти вітрила, всі нагору, повний вперед. Привіт, чмиху. Мумів-тролів ще не було? Поки що ні. Яка чудова погода. Цікаво, куди ми попливемо? Поки що не знаю. Ах, взагалі-то я не дуже люблю кораблі. Тебе захитує? Я не дуже добре плаваю, а якщо буде шторм і корабельна аварія, лячно. Подивись, яка чудова погода. Не треба боятись. Це остання. Всі на борт. Мумі-мама, крихітка Мю, Нюхмумрик, Хропся, Мумітроль. І, звичайно, містер Гемоль. А він не застарий для подорожей. Мумі-тато сказав, що ми відвідаємо багато різних островів, а може там знайдуться рідкісні рослини. О! <laughs> Давай, чмих. А корабель не перевантажений, для тебе місце знайдеться. Виглядає так, наче от-от потоне. Чмиху, не кажи дурниць. Як він може потонути? Залазь. Дійсно. Обіцяю, все буде добре, правда, тато? Звичайно, якщо не буде хвиль. Е, мабуть, наступного разу. Попливли. Хай залишається на березі. М-м, Чмиху, ми відпливаємо. Ну, так воно і на краще. Хтось же повинен наглядати за мумідомом. Це зроблю я. Як же мило з твого боку, чмиху. Там лишився тортик на столі на кухні. Дякую, мумі мама. Шкода, що чмих лишився, бо я гус, яких мало. Він погано вміє плавати і до того ж багато їсть. Оце так життя. Так, милий. Хм, дивіться, вітру зовсім нема. Мені погрести, тато? Так, хай Нюхмумрик допоможе. Чудово. Ми ледь повземо. Давайте швидше. Ми дуже намагаємось. Якби ми були на галері, вас би покарали. Добре, що ми не на галері. І які ж у тебе виправдання? Нелегко грести проти течії. Де ж я буду збирати рослини? Киньте за борт крюк на мотузці і збирайте водорості. Хоч би вітерець подув, знаєте, скільки кораблів затонуло у штиль? Земля! Дивіться, острів! Якийсь маленький. Маєш рацію. Дивіться, ми знову пливемо. Вітер з'явився.
Який гарний острів. І бухта зручна. Там, мабуть, повно рідкісних рослин. Головне не розходитись, тут можуть бути дикі тварини. Я зроблю вогнище з каміння, а ви пошукайте хмиз. Думаю, ніхто не відмовиться від чашечки гарячої кави і млинців. Тато, я стрибну і допоможу вам пришвартуватись. Мм, які корисні речі. Труднощі труднощами, а зручності не завадять. А якщо ми перші на цьому острові? Дякую. Чим ще допомогти? Нічим. А можна ми будемо досліджувати острів? Звичайно, рідний. Хропця, ти йдеш? Я краще допоможу мумі мамі. Ти просила хмизу. Вистачить? Які ж ви умнічки. Знаєш, я думаю, що цей острів безлюдний. Я тут нікого не зустрів, от тільки хтось ховається у кущах. А я зустріла. Кого? Такі м- манюні. Це які? З мене зростом. І на що вони схожі? Такі біленькі, ну, не дуже доброзичливі. Думаю, тобі це просто здалося, крихітка Мю. Ні. Я їх бачила, бачила. Добре, добре, я вірю. Який рідкісний екземпляр, оце знахідка. А це що? О, так, так, так. Ніколи ще не зустрічав таких рідкісних і гарних квітів. Що? А це ще що? Це ж треба барометр вказує на дощ і шторм. Мабуть, зламався.
О, вітаю! Ви хто? Це, мабуть, ваш барометр. А квіти також ваші? Ні, ні, вони ж мене схоплять. Ідіть звідси. О, ха! О, я думаю, крихітка Мю бачила гаттіфната. Вони що, привиди? Не зовсім, але вони не злі. На поміч! Хтось зве на поміч. Це містер Гемоль. О, ідіть звідси! На поміч! Так, це вони. Містер Гемоль, допоможіть мені спуститись. Гемоле, чому вони на вас так реагують? Я не знаю, просто знайшов цей стовп. Ось і все. І все, чого ж вони такі збуджені? Я чіпав барометр, хотів дізнатись погоду. Може, вони подумали, що ви хочете його вкрасти? Я й не збирався. Я колекціоную квіти, а не барометри. Тримайтесь! Не можу, я довго не втримаюсь. Швидше. Треба щось зробити. Дайте подумати. Швидше. Я придумав. Гаттіфнати погано бачать і чують, але чудово все відчувають. Спробуйте їх злякати. Розхитайте стовп. Так, сильніше. Сильніше, містере Гемоле. Бачите, вони відчувають, що земля вібрує. Сильніше, містере Гемоль. Не можу, мої руки задерев'яніли. Нах, Нюхмумрику, а це дійсно допоможе? А! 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 А!
О, о. Містере Гемуль, ви можете зупинитись, містер Гемуль. О, о Боже! Містере Гемуль, як ви? Огидні створіння, заберу-ка я їх барометр собі. Думаю, це не найкраща ідея. Він все одно зламаний. Звідки ви це знаєте? Тому що зараз чудова погода, а він показує на дощ і шторм. Гарячі млинці замість холодних консервів. Мумі-мама вміє влаштувати пікнік, а мумі-тато вміє все зібрати і нічого не забути. Нуль, нуль нижче. Просто не існує тиску. Що це означає? Якби він не був зламаний, це б означало страшний шторм. Ммм, здається мені, що цей барометр не зламаний, містере Гемуль. Подивіться на горизонт. Подивіться, іде шторм. Попливли додому. Ми не встигнемо, ми всі потонемо. А може, встигнемо? Шкода так одразу повертатись. Ми ще не дослідили другу половину цього острова. А якщо тут ще залишились нерозкриті таємниці? Хочу дістатись до гатіфнатів. Категорично не раджу. Думаю, треба тікати. Кохана, що ти скажеш? Ти у нас капітан, милий. Добре, дайте мені подумати. Ох! Я вирішив. Залишаємось. Точно? Так, треба поставити намет, поки не почався дощ. Намет? Будь готовим до несподіванок. Ось мій принцип. Який ти розумний, тато. Але спочатку треба опустити вітрила і витягнути корабель на берег. Ех, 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 ех.
Ось так. Тут хвилі до нього не дістануть. Тепер намет. Хе-хе. Містере Гемуле. Ви як? Залишайтесь тут, відпочиньте, ми й самі впораємось. Я зовсім без сил. Коли відпочинете, не забудьте прив'язати цю мотузку до дерева. Схоже, шторм буде дуже сильний. Я все зроблю. Все, ставимо намет. О, що за день? О, о, а тут у нас що? О, цікаво. Таких я ще не зустрічав. Нюхмумрик! Що трапилось? Шторм мчить прямо на нас. Подивись, там вже йде дощ. Йдемо, бо змокнемо. Хвилинку. Шторм от-от почнеться. Так, знаю, але ж це так гарно. Стихія, над якою ми не владні. Ти бачиш, як насувається шторм, і нічого не можеш з цим зробити. Це так. Угу. Головне правильно розрахувати час. Тобто час, коли бігти у намет? Я знав, що ти зрозумієш. А що зараз роблять гаттифнати? Чекають мумій. Навіщо? Так вони заряджаються енергією. Дійсно? А от і дощ. Біжим! Ніколи такого не бачив. Буря швидко закінчиться. Мумітроль, ти весь змок. Не бійся, я з тобою, я тебе захищу.
Як близько вдарила. Це точно. Все вже позаду, хропся. Який врожай я сьогодні зібрав? Якщо ви опинились на безлюдному острові під час шторму, як мумітролі і їхні друзі, треба просто спокійно дочекатись, коли він закінчиться. Але якщо хвилі і прилив унесли ваш корабель у море, то це вже зовсім інша історія.